Загублений час у королівстві екранів. Данило і Марійка, як і всі діти, дуже любили мультики та ігри на телефоні. Щойно вони прокидалися, одразу брали в руки гаджети. Іноді мама кликала їх на сніданок тричі, а татусеві доводилось нагадувати, що час для прогулянки. «Ще хвилинка», – казали вони, але ця хвилинка завжди тривала довше. Одного вечора Данило і Марійка раптом відчули дивну втому і заснули просто на дивані. Та коли вони прокинулись, то опинилися зовсім не вдома. Навколо був інший світ, яскравий, переливаючийся неоновими кольорами. Усюди були великі екрани, які вабили своєю магією, показували улюблені мультики, веселі ігри та яскраві картинки. «Де ми?» – здивувалася Марійка, хапаючи Данила за руку.
Це королівство екранів.
Раптом почувся голос. Перед ними з'явився король сяючий екран. Він був величезний, з короною, а замість мантії шлейф із блимаючих дротиків.
У вас є все, що ви любите. Ігри, мультики. Усе тут. Залишайтеся зі мною назавжди.
Промовив він, усміхаючись. Дітям здалося, що це справжній рай. Вони бігали між екранами, радіючи, але з часом зрозуміли, що їм стає сумно. Ні їжа, ні іграшки тут не були справжніми. Коли вони захотіли додому, король засміявся.
Ха-ха, ви не повернетесь, поки не відгадаєте мою загадку. Що цінніше за всі ігри та мультики?
Данило і Марійка задумались. Вони вирушили на пошуки відповіді. Спочатку на своєму шляху вони зустріли мудру сову, хранителя ідей. Її будинок був повний книг, фарб і аркушів. Вона сказала: «Творчість – ось що дарує справжню радість. Спробуйте намалювати чи зробити щось власними руками».
Діти намалювали картину, і їм стало весело, як ніколи раніше. І вони вирушили далі. Потім вони зустріли веселого гнома Грайлика. Він показав дітям, як цікаво грати в хованки, бігати на галявині та стрибати через струмок. Від сміху їхні щоки боліли, але вони були щасливі. Нарешті вони натрапили на фею спогадів. І вона показала дітям картини їхнього життя. Як вони пекли пироги з мамою, будували фортецю з татом і грали разом у дворі. Це було найкраще, зітхнула Марійка. Як ми могли це забути? Повернувшись до короля, вони впевнено сказали: Найцінніше – це час із рідними, творчість і справжні ігри, а не віртуальні. Король сумно зітхнув, але визнав їхню перемогу. Змахнувши своїм скіпетром, він повернув дітей додому. Прокинувшись у своїй кімнаті, Данило і Марійка щиро обійняли маму і тата. Відтоді вони користувалися телефонами лише трішечки, адже знали, скільки всього цікавого можна знайти в реальному житті. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!